Вітаю! Останній день березня на календарі. В ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва і далі про головні теми випуску. Вибори президента на носі. Чого чекають від них закарпатці? Якщо тисне податкова. Пораду юристів підприємцям. Куди викидати відходи? Проблемне сміттєзвалище на Великоберезнянщині. Свято дитячої творчості. В Ужгороді діти з малозабезпечених родин хизувались своїми талантами. Вогонь патріотизму в Ужгороді. Фаєр-шоу за єдність України. З вірою в серці. Хресна хода в Мукачеві. Сила молитви проти біди. Історія старовинної церкви. Центральна виборча комісія завершила прийом документів для реєстрації кандидатів на посаду президента України, термін якої збіг опівночі з 30 на 31 березня. Всього про свої наміри балотуватися на найвищу державну посаду заявили 46 громадян України. Сімох із них уже зареєстрували кандидатами на пост президента, 12 відмовлено в реєстрації. Рішення щодо інших 27 буде прийнято до 4 квітня, повідомляє ЦВК. За вихідні 29-30 березня до ЦВК документи для реєстрації кандидатом на посаду президента подав 21 громадянин України. Із них як самовисуванці 14 осіб. Нагадаємо, дострокові президентські вибори заплановані на 25 травня. Що чекають від них закарпатці, дивіться в наступному сюжеті.
ЦВК завершила приймати документи від охочих стати президентом. Всього подали заявки на участь у виборах 46 кандидатів. Тим не менше, не всім дозволили брати участь у передвиборчих перегонах.
Зокрема, лише за вихідні до ЦВК документи для реєстрації подав 21 громадянин України. Із них, як самовисуванці, 14 осіб. В черзі 6 жінок, двоє пенсіонерів, семеро безробітних. Стільки охочих, але поки що зареєстрували тільки сімох. 12 відмовлено в реєстрації. А от рішення щодо інших 27 буде прийнято до 4 квітня.
Списки великі, да. Ну, я так розумію, буде понад 30 людей зареєстровано. Ну, зрозуміло, що більшість із них мають іншу мету, а не безпосередньо стати президентом. Це їх спонсори, тобто ті, хто їх фінансує. Звичайно, що в першу чергу мається на увазі? Що ці вибори розглядаються і в контексті наступних парламентських.
Багато кандидатів використовують ці вибори як перевірку на майбутні парламентські, каже політолог. Їх називає учасниками змагань. Загалом, каже, багато несподіванок, особливо союзи між найсильнішими. Основна інтрига – хто буде представляти політичну силу колишньої влади.
Мається на увазі, як вималюється розкладка сил в партії регіонів, тобто хто буде представляти Схід в політичному Ландшафті України. Хто буде схід України, там поки єдності нема, там.
Передбачає, хоч і партія регіонів у зв'язку з останніми подіями втратила значну кількість своїх прихильників, на цьому тлі може зрости рейтинг інших сил. Політолог каже, надзвичайного напруження на цих виборах не буде. Небесна сотня і події на Майдані були піком напруги. На це сподіваються і жителі краю.
Тому що чекають всі змін якихось в ліпшу сторону.
Надіюся, що все пройде демократичним шляхом, тому що на даний час мирний час і не хочеться, щоб була ніякої ні війна, ні ніякої запеклої боротьби між країнами.
Хоча не всі вірять у краще майбутнє. Переймаються, що знову розпочнеться банальна боротьба за владу.
Важко предположити, які наслідки можуть бути від тих виборів. Багато не очікується. Вибори на даний момент не сформовані, в родині всі так теж по-різному вважають, тому щось остаточно сказати не можу. На даний момент ситуація просто кожен раз шокує. Чесно вам скажу, збільшуються ціни, не підвищуються зарплати.
Народ надеялся на лучшее. Но, не знаю, у меня есть сомнения, что люди погибли совсем не для того, что, скорее всего, нас ждет. Главное, чтобы не было войны. Нужно надеяться все-таки. <laughs> Надежда умирает последней. Надо надеяться, что ждет будущее светлой Украины.
Збільшення пенсій, зарплат, стабільний заробіток, врешті дороги, європейське життя. Цього чекають від нового президента. А для інших головне – мир та спокій, життя без війни.
Мы всю жизнь, мы же уже люди, видите, какого возраста, и мы всю жизнь только в надеждах на краще, а оно только немножко покращится и тут же ухудшается. Поэтому мы только, говорю еще раз, мы молимся, чтобы все было благополучно и чтобы мир только был, и все.
Позачергові вибори президента відбудуться 25 травня. Жителі налаштовані категорично. Кажуть, до вибору підійдуть особливо обережно. Хтось уже знає, за кого буде голосувати, інші чекають списків, аби дізнатися про кандидатів.
Дострокові вибори президента, за них боролася вся Україна. Недоспані ночі на Майдані, сльози, розбій, небесна сотня. Ці вибори – це не просто галочка в бюлетені. Від них залежить майбутнє України.
МЗС Угорщини спростувало зазіхання на територію України. Міністерство закордонних справ Угорщини рішуче засудило заяви окремих партій та рухів, які ставлять під сумнів територіальну цілісність і суверенітет інших країн, а також не зважають на інтереси угорських нацменшин у цих державах. Таке повідомлення угорського міністерства стало відповіддю на мітинг за надання автономії Закарпаттю та подальше відокремлення області від України. Зміни у бюджеті на 2014 рік, які затвердила Верховна Рада на пленарному засіданні 27 березня, не найкращим чином позначаться на добробуті простих людей, прокоментував законопроект народний депутат України Василь Петьовка. Політик каже, аналіз зазначеного закону свідчить про те, що в 2014-му планується безпрецедентне скорочення видатків, передусім за соціальними статтями.
Так зменшуються соціальні субвенції, спрямовані місцевим бюджетам на виплату допомоги на дітей. Допомога при народженні дітей встановлюється у розмірі 41 280 гривень, незалежно від кількості дітей у родині. Скорочується й допомога матерям з догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Зникла із бюджету стаття про виділення коштів на соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії. Відмінена щорічна разова допомога ветеранам війни. Біля 4 мільярдів гривень буде зекономлено за рахунок дефіциту пенсійного фонду. Повністю відмінені субвенції місцевим бюджетам, які раніше надавалися на компенсацію у різниці тарифів на тепло та воду. Також звернув увагу політик і на те, що ліквідовують пільги на безкоштовне користування житлом та інші пільги для педагогів, медиків та працівників культури, які працюють у сільській місцевості. Зі свого боку, політик рекомендує, уряду необхідно реально розпочати працювати над поверненням грошей, вкрадених у держави, а їх, зі слів прем'єра Яценюка, 70 мільярдів доларів. Якщо ефективно попрацювати в цьому напрямку, то можна вирішити всі нагальні питання. А той шлях, коли проблеми держави вирішуються передусім за рахунок соціально незахищених верств населення, я підтримати категорично відмовляюся, додав Василь Петьовка. Скасувати незаконно нараховані штрафи від податкової – завдання номер один для підприємців, які постраждали від тиску органів за останній час. Мова йде про великі суми, подекуди більше сотні тисяч гривень. Боротись підприємцям радять як самостійно, так і з допомогою прокуратури. Головне – оскаржувати штрафи до оплати. Чому, знає Олена Смерека.
Люструвати не лише чиновників. В сучасних умовах громада має і право, і обов'язок контролювати діяльність всіх органів на предмет законності, вважають громадські активісти. Разом із тим, украй необхідно виявляти порушення, вчинені, зокрема, і колишнім Міністерством доходів та зборів.
Ті підприємства, які вважають, що їм було незаконно нараховано такі штрафні санкції, можуть на сьогодні по прийнятому рішенню подати заяви в податкову і спільно із громадською радою при Міністерстві доходів Закарпатській області будуть такі заяви переглядатись.
Процедура наступна: після написання заяви підприємцем або ж представником суб'єкту господарювання вже за тиждень її розглядає громадська рада. Наразі орган опрацював уже 6 заяв, ще 10 на черзі. Непоодинокі скарги на неофіційний тиск податківців.
Ви вважаєте, що відносно вас було вчинено незаконні дії, але в таких діях посадовців є ознаки злочину, тобто кримінально карані діяння, да? Зловживання службовими повноваженнями, перевищення службових повноважень.
Підробка документів, а саме внесення неправдивих відомостей. Тому на ці всі обставини прокуратура так само має відповідно реагувати. При виявленні ознак злочину прокуратура може відкрити кримінальне провадження.
Здебільшого скаржаться на незаконні нарахування. Найсвіжіший приклад – до нарахування податкової 100 тисяч до оплати по єдиному внеску підприємцю, власнику цілодобових магазинів. Кажуть, за документами і звітами підприємець все сплачував, нарахували ж йому борг за 2011-2012 рік, коли цим питанням взагалі ще займався пенсійний фонд. Що законодавство недосконале, зрозуміло давно, кажуть фахівці, однак на внесені ними пропозиції реагувати не поспішають.
Нам відповіли, що не на часі вони, але я рахую, що зміни до податкового кодексу відбудуться. Значить, і я рахую, що повинні зміни і в положенні про громадську раду більш розширити повноваження громадської ради, щоб вона приймала участь дійсно в розгляді цих справ ще на початку цих всіх операцій, які проходять, а не вже в кінці, коли вже пройшло 3-5 судів, пройшло 3-5 років.
Тому наразі радять вирішувати проблеми по мірі надходження, себто скаржитись по кожному конкретному порушенню. І чим скоріше звернетесь, тим більше шансів знайти докази і спростувати рішення.
Це була лише половина випуску і вже далі не пропустіть. Вогонь патріотизму в Ужгороді, фаєр-шоу за єдність України. З вірою в серці, хресна хода в Мукачеві, сила молитви проти біди, історія старовинної церкви. Куди викидати сміття? Питання, яке вже роками хвилює жителів Малого Березного. Централізованого вивозу побутових відходів тут немає. А єдине сміттєзвалище стало каменем спотикання у договорі між комунальниками та сільською радою. Одна сторона стверджує, сміттєзвалище функціонує, інша переконує, полігон уже давно закритий. Продовжить тему Андрій Білканич.
Централізований вивіз сміття – проблема чи не кожного села та селища в Закарпатській області. Село Малий Березний Великоберезнянського району – не виняток. Тут уже близько 20 років ніхто централізовано відходи не вивозить, тому і картина відповідна. Притока Ужа, річка Ублянка, яка протікає повз село, засмічена. Територія навколо села та ліси перетворились на несанкціоновані смітники.
Свалище це не санкціоноване, люди викидають тут сміття досить давно, по тій причині, що людям буквально майже немає де дівати це сміття.
Люди не мають де дівати мусор, носять сюди, носять там далі, щоб була свалка ще одна. Все попля річки кидають. Це наші діти граються тут, тут школа, тут от, стадіон, нема де гратися, тут змії повзають.
Дуже багато змій є даже.
Допомогти вирішити сміттєву проблему зголосилось Великоберезнянське комунальне підприємство «Комунал-сервіс». Навіть вивозити на сортування та утилізацію знайшли де – урочище Кобалів, що недалеко від Малого Березного. Смітник у цьому урочищі облаштували вже більше 25 років тому. Наразі саме ця територія і стала каменем спотикання в договорі між «Комунал-сервісом» та Малоберезнянською сільською радою.
В зв'язку з тим, що не ініційований центральний збір сміття, і мене ініціювали зустріч мені вчора на сесії Малоберезнянської сільської ради, де обговорюється іменно питання по заключенню договору з нашим підприємством по вивозу сміття, буду так казати.
За рішенням Великоберезнянської районної ради з 2014 року весь вивіз сміття повинен бути централізованим. Сміттєзвалище в районі лише одне – в урочищі Кобалів. Однак на сесії Малоберезнянської сільської ради депутати заборонили звозити сміття з усього району на це сміттєзвалище. Депутати згідні, аби сюди звозили непотріб лише з кількох сіл, а не з усього району. Сільський голова каже, проти рішення районної ради немає нічого.
Да, я був прихильник того, щоб вивозилося в урочище Кобалів. Для чого? Для цілого району, не лише для Малоберезнянської сільської ради. Но громада повстала. Вчора на сесії громада повстала, виставила такі умови. Може там, якби не проти, щоб Малий Березний, Великий Березний, село Забрідь. Я думав, що в четвер, якщо ми не дійдемо до згоди, будуть збирати сільські збори. Тому що я особисто за. Я особисто за те, щоб сміттєзвалище функціонувало в такому виді, як воно має функціонувати.
Незрозуміла ситуація також з документами на сміттєзвалище. Керівництво комуналсервісу, посилаючись на паспорт сміттєзвалища, стверджує, воно функціонує. Однак іншої думки Малоберезнянська сільська рада, яка своїм рішенням його в минулому закривала. Тож поки чиновники розбираються, хто і куди має звозити непотріб, кількість сміття збільшується в лісах та на берегах річок.
На Свалявщині вилучили наркотиків на 1 мільйон гривень. Оперативники міліції на гарячому затримали групу жителів Свалявського району, які пропонували до продажу рюкзак з наркозіллям. 3 кілограми марихуани 25-річні ділки намагалися збути оптом. У одного з затриманих вилучили кошти в сумі 25 тисяч гривень. У ході проведення санкціонованого обшуку в помешканні одного з торгівців отрутою вилучили ще 2 кілограми наркотиків. Загальна ринкова вартість вилученого зілля сягає понад 1 мільйон гривень. Наркотичну речовину направили на дослідження в експертно-криміналістичну службу УМВС. Наркоторгівці помістили в ізолятор тимчасового тримання, повідомили УМВС України в Закарпатській області. Втома, сонливість, головний біль. Щовесни наше самопочуття відчутно змінюється і, на жаль, нерідко не в кращий бік. Причина – весняний авітаміноз. Однак лікарі кажуть, панікувати не потрібно. Варто включити в свій раціон побільше овочів та фруктів та частіше гуляти на свіжому повітрі. Як подолати авітаміноз, знає Ірина Ващук.
Імунітет людей навесні удвічі вразливіший, аніж в інші пори року, навіть взимку. Це спричинено нестачею вітамінів та мінералів, яка раптово виникає в організмі. Відтак доводиться боротися з авітамінозом, недугою, що посилає сигнали, потреби корисних речовин, клітковини та інших мікроелементів. Лікарі кажуть, авітаміноз пускати у вільне плавання не варто, адже його симптоми потім можуть стати хронічними. Людина протягом весни буде втомлена, дратівлива і відчуватиме психологічний дискомфорт.
Робиться менш активним, кволим, не вистачає енергії до кінця дня, хочеться більше поспати або навпаки підвищена дратливість. З'являється таке явище, як сухість шкіри, втомлюваність очей. Замічаємо, що випадає волосся активніше, нігті починають слоїтися.
Усім відомо, що навесні слід вживати багато фруктів, багатих на вітамін А і С, а також городини. Особливо відзначають лікарі енергію організму додасть зелень – петрушка, кріп, селера та черемша. Їх потрібно додавати до салатів, супів або ж їсти натщесерце. Є й секретні рецепти настоянок, втім маловідомі, однак 100% борються вони з раннім авітамінозом.
Тепер проростає перша кропивка. Виростають перші пагонки, вони самі насичені залізом і опять-таки різними мікроелементами, які нам необхідні. Значить, є такий рецепт. Витискується сок із кропиви і змішується з медом. Скільки соку кропив'яного, стільки меду. І по чайній ложечці 2 рази в день. Анемії у вас ніколи не буде, якщо ви будете вживати такий додаток до їжі.
Ринки на Закарпатті долати авітаміноз готові. З'явилась редиска, молода капуста, щавель, зелена цибуля. Порівняно з минулим роком ціни значно поки що не зросли. Висока вартість тільки огірків та помідорів, яких ще немає на городах. Краяни про авітаміноз знають і рятуються хто як може.
Їм чеснок, їм цибульку, сало, <laughs> як щира українка. Салатики тільки домашньої заготовки поки що, що є. Огірці, помідорки, перець, лечо, те все, що приготувала з осені.
По їді стараюся теж щось таке, щоб було більше овочі, фрукти. Стараюся печи у духовці, таким чином споживати. Стараюся так, яблука, грейпфрукти, якщо є можливість.
Аби подолати симптоми авітамінозу, лікарі звертають увагу і на крупи, що багаті на вітаміни групи Б. Є думка, що найкорисніше проростити зерна пшениці, перемолоти їх на муку, вживати раз на день, а ще виходити на свіже повітря, аби не створювати організму кисневу блокаду.
Свято дитячої творчості. В Ужгороді діти з багатодітних та малозабезпечених родин хизувались своїми талантами. На першому етапі обласного конкурсу змагалися у 8 різних жанрах, серед яких прикладне мистецтво, оригінальний жанр, хореографія та вокал. На заході побували і наші журналісти.
Олександрі 14 років. Малюванням дівчинка займається змалку. Жартує, для робіт вже окрема шафа, скоро потрібно буде відводити цілу кімнату.
Моя любима техніка батік. Батік легко малюється, зручно. Люблю поєднувати кольори, а також люблю малювати на склі, вітраж техніка називається. В ньому багато кольорів яскравих.
На конкурсі фестивалі представила одразу чотири роботи, кожна по-своєму унікальна. Особливу увагу привертає вітраж «Українське село». Сподівається, що саме ця робота принесе перемогу в категорії «Образотворче мистецтво». Загалом діти змагались у восьми різних жанрах, серед яких прикладне мистецтво, оригінальний жанр, хореографія та вокал.
Гаєм, гаєм, сонечко сідає.
Співачка росте і в родині пані Лідії. Жінка каже, аби брати участь навіть у конкурсах регіонального рівня, треба їздити по Україні. Востаннє чоловік возив доньку аж у Київ. Тому участі у фестивалях на теренах Закарпаття радіє і, звісно, як справжня мати, хвалить всіх своїх дітей.
Моїх діток, я думаю, талантів багато. Це і співи, це і малювання. Наш гірський район – це один із районів, де більшість, на мою думку, Закарпатської області багатодітних сімей. І я думаю, що в нас є багато діточок, яких можна представити на такий конкурс.
Не для кожної багатодітної родини мистецький розвиток дитини по кишені, як зрештою щорічний відпочинок. Цим і виправдана мета конкурсу, розповідає його керівник. 20 найкращих дітей в восьми категоріях візьмуть участь у наступному етапі, де змагатимуться за цінні призи. Поєднають змагання із відпочинком, щоправда, з місцем поки що не визначились.
Ми проводимо обласний тур всеукраїнського конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини». Цього року ми проводимо його вже 11-й раз. Фінал конкурсу проводився в нас останні всі роки в державному центрі «Артек», в якому брали участь 800 дітей-фіналістів з усіх куточків України. В зв'язку з такою складною ситуацією в Україні фінал конкурсу не буде проходити в Державному центрі «Артек». Він буде проводитись або в Державному центрі «Молода гвардія», або в найкращих таборах Херсонщини.
Палаючі смолоскипи, запальні танці та патріотична музика. Такими запам'ятались ужгородцям останні вихідні березня. У рамках фестивалю «Березневі коти» в обласному центрі провели вогняне шоу. Виступи присвятили єдності країни. Своїми враженнями від фаєр-шоу поділяться мої колеги.
Жонглювання вогнем під різноманітну музику подарували ужгородцям цьогорічні березневі коти. Фестиваль відзначився і нотою патріотизму. Запальний в прямому сенсі виступ присвятили єдності України.
Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу.
Казати всім.
Особливо зворушливо звучало «Все буде добре». Учасники палаючого танцю взялись за руки і довели, що Україна таки єдина.
Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре.
Зобразили під час виступу і боротьбу на Майдані, на сцені коктейлі Молотова, металеві бочки та справжня боротьба. Площа Театральна палала під музику і танці. Наприкінці шоу ужгородці побачили гімн та український герб. Так Ужгород показав у вогні свій патріотизм.
25 років тому греко-католицька церква вийшла з підпілля. Після утисків радянського режиму у 89-му році єпархію знову легалізували. Цю подію відзначають щорічно, проводять богослужіння і згадують часи важких випробувань. До вірян, які в цей день прийшли до церкви, звернувся владика Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік.
У 1987 році починає працювати Комітет захисту Української католицької церкви. Члени комітету вимагали визнання існуючої греко-католицької церкви і через 2 роки все ж домоглися свого – церкву легалізують. Як і скрізь в Україні, греко-католицька церква була заборонена і на Закарпатті. Ліквідували її тут після 46-го року. У 89-му році церква на Закарпатті виходить з підпілля.
Нашу церкву, тобто Його церкву, Христову церкву, в трудних часах понад 40 років жорстокої заборони і переслідування і дав ласку вийти з підпілля, дав ласку, що вийшов офіціально потім закон. У нас на Закарпатті обласна рада видала майже місяць раніше вже як офіціально.
Згодом дозвіл на діяльність Мукачівської греко-католицької єпархії таки надали. Та й на час підпілля люди не переставали молитися і спілкуватися зі священнослужителями.
Але люди не чекали на ten закон в тому значенні, що до того часу церква не існувала. Люди молилися, і багато людей приймало від підпільних священників святі тайни.
У своєму зверненні до вірян владика Мілан Шашік також згадав про непросту ситуацію в країні, про Великий піст, а також про те, що цього року світле свято Воскресіння всі християни святкуватимуть разом. Готуватись до свята радить в першу чергу духовно.
Вулицями Мукачева пройшла хресна дорога. Розпочали процесію біля пам'ятника Кирилу і Мефодію. Чимало вірників з молитвою, вірою та чистими помислами рушили вулицями міста. Від перехрестя до перехрестя, на кожній стації проповіді, духовні настанови від священнослужителів Мукачівської греко-католицької єпархії. Хресна хода пройшла вулицями Пушкіна, Горького, Івана Франка та Миру. Богослужіння спонукало учасників до роздумів про терпіння Ісуса Христа і про те, що кожен з нас несе свій хрест. Святиня, в якій протягом століть вірники молились за здоров'я, добробут, мир та спокій. Петропавлівська церква в селі Станово для тутешніх стала місцем, де вони завжди отримували натхнення, силу та велику віру, завдяки якій селянам вдалося вижити після епідемії інфекційної хвороби півтора століття тому та оговтатись після великих морозів, які прийшли на Закарпаття. Історія унікального храму в наступному сюжеті.
Міцний кам'яний храм в центрі села відразу привертає увагу. Зараз церква в хорошому стані, реставрували святиню ще в 70-ті роки минулого століття і зробили це на совість. Про те, що колись на цьому місці стояла дерев'яна церква, ніхто з місцевих не пам'ятає, та про це свідчать історичні дані.
Як по переданню, так і по невеликим, можна сказати, скудним таким даним нашого архіву, є те, що церква має початок, це приблизно початок 17 століття.
Встановити рік, коли церкву збудували, нині доволі важко, однак згідно з інформацією про першого священика, який тут проводив богослужіння, приблизну дату таки визначили.
Що залишилось у нас в архіві? Залишилось це термін служіння першого священника, який служив у цьому храмі. Ім'я його було Станіслав. Помер він в 1649 року.
Одному з відомих священників та цілителів позаминулого століття в дворі навіть встановили нагробок та хрест. По-справжньому унікальними можна назвати й церковні книги, які тут зберігаються.
Залишились книги у нас, яким більше 300 років. Є у нас в архіві такі книги. Значить, це богослужбові книги, це постна тріодь, цвітна тріодь. Залишились навіть автографи служителів у цій книзі.
Дізнатись про важливі події тих часів та імена священиків, які тут служили, з історичних книг можна довідатись навіть про те, за кого молились вірники багато років тому та за що просили Бога.
Ця книга напечатана була у львівській типографії 1701 року.
Петропавлівська церква для тутешніх стала місцем, де вони завжди отримували натхнення, силу та велику віру. Завдяки спільним молитвам людям вдалося подолати чимало проблем та з найменшими втратами пережити великі біди.
Колись у нас от була така інфекція, яка Забрала дуже багато людей. Для того, щоб зупинити цю інфекцію, люди встановили святкувати день після нашого престольного праздника, це 12 апостолів. Ну, це день, який святкується в нас тут в Станові, мабуть, ну, в навколишніх селах він не святкується, але цей день сугубо от присвячений саме значить, згадці про ту подію, яка колись мала місто у нашому селі.
Розповідають книги про страшний град, який знищив весь урожай та сильні морози. Зараз вірники теж не перестають молитись за мир та спокій в Україні.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Проти призначень. Закарпатці незадоволені новими чиновниками. Чергова прес-конференція Валерія Лунченка. Ботанічний сад розцвів. Це все, про що ми хотіли сьогодні вам розказати. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. На все добре та до наступної зустрічі в ефірі.